На обліку в управлінні пенсійного фонду перебуває двадцять вісім тисяч пенсіонерів. З них дві тисячі отримують індексацію. На черговій прес-конференції про індексацію грошових доходів, пенсій розповідала начальник відділу з нарахування пенсій Оксана Руденко.
Індексація – це результат множення грошових доходів, що підлягає індексації, на величину приросту індексу споживчих цін.
Які доходи підлягають індексації?
Відповідно до закону України про індексацію грошових доходів населення, затвердженого у дві тисячі третьому році, індексації підлягають грошові доходи, які одержані на території України в гривнях. К ним відносяться пенсії, стипендії, оплата праці та інші доходи. Індексації підлягають грошові доходи населення у межах прожиткового мінімуму, який встановлений для кожних соціальних демографічних груп населення.
Коли необхідно проводити індексацію?
Індексація проводиться в разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється у розмірі сто один відсоток. Для проведення подальшої індексації грошових доходів обчислення індексу споживчих цін починається за місяцем, у якому індекс споживчих цін перевищив поріг індексації.
Яким чином розраховується сума індексації?
Сума індексації визначається як результат множення грошових доходів, що підлягає індексації, на величину приросту, поділене на сто відсотків.
Індекс споживчих цін – це показник, що характеризує динаміку загального рівня цін на товари та послуги, які купує населення для невиробничого споживання. В яких випадках індексація не проводиться? Що таке базовий місяць?
Індексація не провадиться в разі підвищення розмірів мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, що здійснюється відповідно до законодавства про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також у разі зростання грошових доходів населення без перегляду їх мінімальних роз-, розмірів. Місяць, в якому відбулось підвищення, вважається базовим для обчислення індексу споживчих цін для індексації, тому індекс за цей місяць не пров-, індексація за цей місяць не проводиться.
Які особливості індексації заробітної плати працюючих пенсіонерів?
Працюючим пенсіонерам в першу чергу індексується сума заробітної плати.
Тому для індексації працюючим пенсіонерам вони надають довідки з місця підпри-, ну, з місця роботи, де указується розмір заробітної плати, її проіндексована сума і сума індексації. Загальний дохід працюючого пенсіонера, який підлягає індексації, не повинен перевищувати величину вартості межі малозабезпеченості. У випадку звільнення пенсіонера індексація проводиться з наступного місяця після його звільнення.
Яким чином проводиться індексація по тим категоріям пенсіонерів, у яких пенсія не збільшувалася з першого листопада дві тисячі дев'ятого року та з першого січня дві тисячі десятого року без зміни величини їх прожиткового мінімуму, а також пенсії, призначені після жовтня дві тисячі дев'ятого року?
У таких пенсіонерів почалась платитися індексація, починаючи з апреля дві тисячі десятого року. І кожного місяця вона в них складає відповідний відсоток, ну, в залежності від росту інфляції. Також індексації підлягали пенсії, які призначені після жовтня дві тисячі дев'ятого року, у яких були відсутні доплати, підвищення компенсації та інші надбавки, які не залежали від прожиткового мінімуму.
Які особливості проведення індексації для категорії пенсій, в яких, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, по січень дві тисячі десятого року встановлено підвищення?
Січень дві тисячі десятого року є базовим місяцем, і починаючи від цього базового місяця починається платитися індексація. Для всіх видів пенсії інші базові місяця проводяться у з урахуванням перерахованої пенсії. Тобто базовий місяць – це місяць перерахунку, в якому розмір пенсії разом з індексацією пенсії перевищує, передує перерахунку.
Чому про факти працевлаштування пенсіонери повинні своєчасно повідомляти органи пенсійного фонду?
Внаслідок того, що деякі пенсіонери не бу-, не повідомили нам про працевлаштування, у них виникли надміру виплачені кошти. Це індексація, надбавки на дитину, доплати до бюджету дві тисячі десятого року у розмірі двадцять вісім гривень сорок копійок. Згідно з статтею п'ятдесятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, кошти, які були надміру виплачені пенсіонеру з боку зловживання по його вині, відшкодовуються на підставі рішення комісії органу пенсійного фонду у розмірі двадцять відсотків від розміру його пенсії, про що йому повідомляється в, в повідомленні. Кожному пенсіонеру таке повідомлення надсилається окремо. Для уточнення періоду роботи або звільнення пенсіонеру необхідно надавати трудову книжку або інший документ, який посвідчує період роботи або його звільнення.
Чи отримають індексацію пенсіонери, які брали участь у виборчих комісіях на виборах у дві тисячі десятому році?
Оплата праці за період, що не перевищує місяця, відповідно до тривалості трудових відносин, вважається роботою за договором цивільно-правового характеру та не є об'єктом індексації. Тобто пенсіонери, які работали, які приймали участь у виборах, отримують індексацію згідно чинного законодавства або вона у них змінюється відповідно до їхньої тривалості роботи. Для підтвердження тривалості трудових відносин дана, дана частина, дана категорія людей надавали трудові книжки або архівні довідки, в яких було зазначено періоди роботи на виборчих комісіях та їх тривалість.
Управління пенсійного фонду звертається з проханням до всіх працюючих пенсіонерів своєчасно повідомляти органи пенсійного фонду про своє працевлаштування для запобігання надміру виплачених коштів та про всі зміни, які можуть вплинути на суму індексації.